Водичка в нас ще тече, того що це перший поверх. Перший поверх, але напору вже немає, так що води не буде.
Тетяна Костеренко проживає у полтавському мікрорайоні Поділ. Тут з 25 листопада у зв'язку з ремонтом одного із міських каналізаційних колекторів не буде водопостачання протягом 2 діб.
Прочитали оголошення, запаслись водичкою на 2 дні, скільки це можна, і там ще бутилочка. Ну і в ванну трошки набрали. Літрів, мабуть, 12. І в ванну там літрів 20. Ну нічого, аби був мир, а то все переживемо.
Жителька цього ж мікрорайону Аліна Кітаєва теж зробила вдома запас води.
Набрали воду у всі ємності, що є, тазики, відра, баклажки води. І також у нас є велика каністра, десь літрів на 50-70, і її також набрали. Зараз десь у нас літрів 100-120, мабуть, запасено на 2 дні.
Приготуватися треба, тому що без води як? Не кушать не приготовить, не в туалет сходить. Бутилки здорові в мене були, і маленькі, і кастрюльки, ну, миски. Все, що в хаті є, заготовила. Я надіюсь, що мені хватить дня на два, на три. А як не хватить взагалі, ось у нас пункти є. Пункт ось біля нас рядом.
Водопостачання відсутнє у чотирьох мікрорайонах Полтави – Левада, Поділ, Центр та Климівка. Тож у місті запрацювали 10 пунктів незламності, де можна отримати технічну та питну воду. Зокрема, до другого ліцею підвезли цистерни з водою рятувальники. Як повідомила секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова, з 25 до 27 листопада медичні заклади у зоні відключень забезпечили технічною та питною водою. Планові госпіталізації тимчасово призупинили. Під відключення водопостачання потрапили 17 шкіл та 11 дитячих садочків. Школи тимчасово перевели на дистанційне навчання, а садочки працюватимуть до 4 годин з мінімальним використанням води.
Ми працюємо дистанційно. Неможливо забезпечити дітей гарячим харчуванням, санітарні кімнати також вони залишаються без води. Але в той же час продовжує працювати укриття для мешканців. Ми маємо значний запас технічної води.
Загалом рятувальники чергують на 3 із 10 пунктів незламності, розповіла Світлана Рибалко.
Знаходиться постійно важка техніка ємністю 8 кубів із питною водою. По вулиці Панянка, там де водозабор номер 1, рятувальники їдуть і забирають там воду. З сьогоднішнього дня вони з 11 годин і до 21:00 в них іде чергування. Завтрашнього дня, 26 листопада, вони чергують із 7 ранку до 21:00 вечора. Автомобіль ємністю понад 20 кубів встановлений із технічною водою для потреб котельні.
Бочка об'ємом 25 кубічних метрів на 25 тисяч літрів води. Автономна насос, який живиться від автомобіля. Тут розраховано в них 4 куба води, тобто на 3 рази ми їх можемо сміло запитати.
Підготувались до тимчасової відсутності водопостачання і деякі підприємці.
Раніше займалися морозивом, у нас було виробництво морозива до повномасштабного вторгнення. І у нас такі залишились великі ємності, кожна із них по 1,5 куба, в якому ми зберігали морозиво. Ми просто їх використали, підключили до нього там спеціальну насосну станцію, яка просто переганяє воду, і врізались в основну систему. Якщо ми будемо там відносно економно працювати, то до 2 днів повинно вистачити.
На період відсутності води у місті також встановили біотуалети біля ЦНАПу та поруч із Центром культури і дозвілля. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.